Привіт, мій друже! Сьогодні у нас з тобою математика. Подивись, будь ласка, до нас у гості прийшла лялька Наталка. Вона хотіла сплести шарфики для своїх друзів, але клубочки розкотилися. Давай допоможемо ляльці зібрати клубочки. Допоможемо? Так, допоможемо тобі. Обов'язково. Так, подивись. Один клубочок. Якого він кольору? Так, правильно, він блакитний. А ось і другий клубочок. Він якого кольору? Подумай. Так, червоного. І ще один клубочок. Це третій. Якого він кольору? Подивись уважно. Так, білого кольору. Давай з тобою порахуємо. Один, два, три. Скільки всього у нас клубочків? Так, правильно, всього три клубочки. І у нас є з тобою цифра 3. Повтори, будь ласка, цифра 3. Давай ще раз порахуємо. 1, 2, 3. Молодець. Цифра 3. Так, а ще у нас є, подивись, який предмет. Як ти гадаєш, що це? Так, це куля. Давай ми її з тобою роздивимося. Якого вона кольору? Так, жовтого, правильно. Ану, подивись уважно. У кулі є кути? Ні, немає. І сторін немає. Подивись, вона кругла, її можна катати по столу, між долоньками. Це куля. Повтори, будь ласка. Куля. Добре. А на що схоже? Які предмети схожі на кулю ще? Як ти гадаєш? Так, м'ячик, правильно. А ще що? Сонечко, так, добре, молодець. Так, а ще нам лялька Наталка принесла, подивись, що. Що це в нас таке? Так. Це в нас що? Фрукти. А це в нас що? Як називається? Овочі. Добре. Це який фрукт? Як називається? Груша. Добре. Це що? Так, яблуко. Це що? Банан. Так, це що в нас? Морква. Молодець. А це що таке зелененьке? Так, це огірок. І це що? Помідор. Ану подивись, який із цих предметів схож на кулю. Як ти гадаєш? Подивись уважно, уважно.
Так, добре. Це яблуко, бо воно кругле. І це що у нас? Помідор. Молодець. А давай ми з тобою порахуємо, скільки у нас фруктів. Один, два, три. Всього три. А скільки овочів? Один, два, три. Молодець. Так, а тепер я тобі пропоную пограти в таку гру. Ти заплющиш очі, а я заберу один предмет, і ти вгадаєш, якого чи овоча, чи фрукта не стало. Давай пограємо? Давай. Заплющи очі. Заплющив? Молодець. Так, відкривай очі. Чого не стало? Так, правильно, не стало яблучка. Добре. А тепер давай порахуємо, скільки у нас фруктів? Один, два. А скільки овочів? Один, два, три. Чого більше? Овочів чи фруктів? Як ти гадаєш? Так, звісно, більше овочів. Бо їх три, а фруктів два. Молодець. А наскільки більше овочів, чим фруктів? Як ти гадаєш? На один. Якщо ми заберемо один овоч, буде порівну. Молодець! І з цим завданням ти впорався. Так що ти запам'ятав, що ми сьогодні вчили з тобою, що? Кулю, вона без кутів і сторін, і вона котиться. І ми з тобою познайомилися з цифрою 3. До побачення! До нових зустріч!